А ви точно знаєте, що саме ви п'єте? Сік пшениці або сік ячменю? Який з них надасть вашому організму більше користі і здоров'я? Розбираємося прямо зараз.
Three, two, one.
Обидва соки – джерело вітамінів, мінералів і ферментів, які допомагають очищенню організму і зміцненню імунітету. Сік пшениці має солодкуватий смак, насичений хлорофілом і антиоксидантами. Сік ячменю більш з горчинкою, але містить більше унікальних ферментів і протеїнів. За вітамінним складом ячмінний сік багатший на вітаміни С та Б групу, а пшеничний містить більше бета-каротину. За мінеральним складом ячмінний сік містить трохи більше калію і магнію, а пшеничний багатший на кальцій та залізо. Ферменти та антиоксиданти. Загалом обидва соки містять однакові ферменти, однак хлорофілу у соки пшениці більше, у ячмінному трошки менше. Сік пшениці відомий як кровотворний засіб через високий рівень хлорофілу та заліза, покращує травлення, оскільки містить більше клітковини у складі. А сік ячменю містить унікальний фермент, який допомагає відновленню Д Н К і захищає від запалень, сприяє швидкому відновленню м'язів завдяки більшій кількості амінокислот. Обидва соки – чудові природні суперфуди і ідеальний варіант комбінувати їх обидва.